Так, ми хороший колір, Recording in Progress, урок дев'ять. FRAGEN mit FRAGEWORT. Запитання із запитальними словами. Wer – хто, wie – як, wo – де, was – що. Fragen – запитання з запитальними словами. FRAGEWORT – запитальне слово. Wer – хто, was – що, woher – звідки, wen – кого, warum – чому, mit wem – з ким, wie – як, wohin – куди, wo – де. Wie heißen Sie? Як звуть вас? Wer ist das? Хто є це? Wo ist er? Де є він? Woher? Звідки? Kommt er? Родом він. Чи приїхав він? <clears throat> Wohin will er gehen? Куди хоче він піти? Wann kommt er? Коли приїжджає він? Um wie viel Uhr, о котрій годині, geht er? Іде він? Wie viele Taschen, wie viele скільки сумок має він? Hat er. Was hat er gemacht? Що він зробив? Оцей hat gemacht – це перфект, він перекладається одним словом, як present perfect в англійській. Was will er haben? Що хоче він мати? Mit wem spricht er? З ким говорить він? Wen sucht er? Кого шукає він? Warum trägt er einen Hut? Чому носить він капелюх? Das Fragewort steht immer auf Position eins. Запитальне слово стоїть завжди в позиції один, ось вона, оце позиція один, першим, тобто, і починається завжди із літери В. Правильно? Was passt zusammen, що підходить? Kombinieren Sie, woher kommen Sie? Звідки родом ви або звідки приїхали ви? З Гуанчжоу, das ist China. З Китаю це, з Гуанчжоу це Китай. Wie heißt du? Як звуть тебе? Це може бути і варіант А, як Мюллер, Едіс Мюллер, і варіант С, як Марія.
Wo wohnen Sie? Де живете ви? Це може бути F in Berlin. Wer ist das? Хто це? Це може бути і Марія, і das ist mein Mann. Це мій чоловік. П'яте. Wie ist Ihr Name? Як є, яким є ваше ім'я? І це може бути Мюллер, Едит Мюллер, і це може бути та сама Марія. Was sind Sie von Beruf? Хто ви за професією? І це буде відповідь Е, Friseur, перукар. І сьоме останнє was ist das? Що це таке? Це мій Handy, це мій мобільний телефон. Schreiben Sie Fragen, напишіть запитання. Перше. Як вас звуть? Wie heißen Sie? Друге. Яким є ваше ім'я? Wie ist Ihr Vorname? Звідки родом ви? Woher kommen або приїхали, да? Kommen Sie. Четверте, де живете ви? Wo wohnen Sie? І що є ви за професією? Was sind Sie von Beruf? Так, це я копіюю, закидаю вам в Телеграм. Дивимося. Зберегти в фото. Дивимось тепер ось це вправа номер три. Ergänzen Sie die Fragewörter. Додайте. Das ist Obst. Це є фрукти. Що це? Was ist das? Ein Kilo, drei Euro fünfzig. Що воно коштує? Так? Was kostet das? Або wie viel? Скільки це коштує, да?
Ні, ні.
Діти. Fünf. Скільки дітей?
Я не граю в казино.
Wie viele Kinder haben Sie? Денис. Хто? Wer kommt heute?
Ні, ні, дякую, я ж кажу, я не граю.
Хто приїхав сьогодні?
Я не, не увлікаюся.
П'яте. Um halb acht, половину восьмої. О котрій? Um wie viel Uhr kommt er? І шосте, о восьмій, коли починається фільм. Wann beginnt der Film або о котрій. Um wie viel Uhr Um wie viel Uhr beginnt der Film? Десь тут у нас було viele. Дивіться, якщо множина, то буде viele. Якщо однина година, то буде viele. Бачите? А ну давайте закріпимо. Вправа чотири. Додайте запитальне слово знову. У нас є діалог між Руді Шмідтом, Гізелою Шмідтом і все. Guten Tag, добрий день, mein Name ist Schmidt. Мене звати Шмідт, Руді Шмідт. Und і wie heißen Sie, як звуть вас? Гізела Бауман. Ich komme aus Passau und я родом із Пассау, а звідки ви? Woher kommen Sie? Ich komme aus Ulm, я з Ульму, aber jetzt wohne ich in München, але зараз я живу в Мюнхені. Und Sie, де живете ви? Wo wohnen Sie? Auch in München, також в Мюнхені. Und wer ist das? А хто це? Das ist Daniel, mein Sohn, це Даніель, мій син. Wie alt ist er? Скільки йому років? Fünf Jahre, п'ять років. Тепер ми з вами ставимо де, wo, woher, звідки, wohin, куди. Ergänzen Sie. Ist denn nur mein Handy? А де ж це мій телефон? Де є ж тільки mein Handy? Keine Ahnung. Без ідей. Тобто, не маю поняття, я не, не знаю. Wo warst du denn gerade? Де був ти gerade? Щойно in Wohnzimmer. Zimmer – це кімната, Wohn – жила кімната, тобто у вітальні. Окей, dann suchen wir erst einmal dort. Тож давай пошукаємо ми спочатку там. Добре, значить, шукаємо ми спочатку но там. Пошукай но. Друге, пошукаємо, пошукаємо. Звідки приїхав ти? Woher kommst du? Я був, чи приїхав, звідки приїхав ти? Тому що дивіться, яка відповідь. Я був щойно в місті, але я повинен ще один раз вийти геть, поїхати геть. Куди, wohin, бачите, woher – це звідки, а wohin – це куди. Willst du noch gehen? Хочеш ти поїхати, піти ins Kino, у кіно. Бачите, вже ми з вами дісталися до А два. Прекрасно. Was passt zusammen, що підходить, поїхали. Wer kommt heute? Хто приходить сьогодні? Вчитель приходить. Пеу.
Mit wem gehst du ins Theater? З ким ти йдеш в театр? З ким, з ким, з ким? Mit, з ким? Mit, з вчителем. У мене теж були в універі групи, ми з ними ходили теж в кіно. Це було незабутньо. Wen hast du gestern besucht? Кого ти вчора зустрів? Н, Н, бачите? Н, Н. Будемо вчити акузатив вчителя. Пеу. І останнє, звісно, wem gehört die Tasche? Кому належить сумочка? Вчителю wem, dem Dativ. Іть. Єсть. Was passt zusammen? Знов те саме. Wem gehört die Brille? Кому підходять, ой, належать окуляри? Gehört, належить. А, wem gehört, wem gehört, wem gehört. Напевне, F-ка, це мої. Мої. Das ist meine, ich habe sie hier vergessen. Я їх тут і habe vergessen – це перфект. Він одним словом перекладається, vergessen – забув. Друге, wen hast du gesehen? Кого ти бачив? Знову бачите, це перфект, hast gesehen. Wen – кого? Мого брата. Er ist gerade aus dem Bus gestiegen. Він щойно вийшов з автобусу. Знов таки, бачите, ist gestiegen – це теж той самий перфект, тільки в німецькій перфект відрізняється від англійської тим, що в англійській немає розмежування на дієслово бути і мати. Там усюди дієслово have. А тут дієслово бути ще іноді застосовується. Будемо вчити випадки коли. Третє. Mit wem bist du nach Italien gefahren? З ким ти поїхав у Італію? З ким, з ким, з ким? Сам. Ich bin allein gefahren. Allein, сам. Ge. Warum bist du nicht gekommen? Чому ти не прийшов? Відповідь: Ich hatte keine Zeit. Це імперфект. Я вчилася в школі, це був імперфект. А зараз я діток вчу, що це претеритум. Претеритум. Поміняв, бачите, як я вчилася, був present simple, ой, present indefinite, а зараз вже present simple. Боже мій, пройшло всього-навсього там тридцять п'ять років, всього-навсього. Так, боже, яка страшна цифра. А, значить, що ми робили щойно? Четверте, і ми зробили, що це де. Was machst du gerade? Що робиш ти прямо зараз? Дивимося. Я мрію, ich träume. Wohin fahren Sie in Urlaub? Куди їдеш ти у відпустку? Так, wahrscheinlich wieder in die Alpen. Можливо, цей wahrscheinlich, це можливо. Wieder – знову. Знову в Альпи. І останнє von wem hast du die schöne Kette bekommen? Від кого ти отримав? Von – це від кого? Від, це від. Von – це від. Від кого? Hast bekommen – це перфект. Знову таки перекладається одним словом. Ем, отримувати, не плутайте з англійським become, ставати, bekommen – це отримувати, і die Kette – це ожерелье, намисто.
І відповідь у нас: це подарунок, das ist ein Geschenk von meinen Eltern, від моїх батьків. І восьме, мої хороші, останнє. Хто той чоловік он там? Wer ist der Herr dort? Das ist ein Freund von mir. Це мій друг. Von mir, від мене, мій. Кого wen suchen Sie? Кого шукаєте ви? Kann ich Ihnen helfen? Чи можу я вам допомогти? Den Lehrer, вчителя мого сина, він зветься Шуц. Я так думаю, що це вчитель. Так, warum? Чому kommt sie heute später? Приходиш, kommt, прийшла вона сьогодні пізніше, weil die Züge Verspätung haben, тому що ем, trains, потяги запізнились, Verspätung – це запізнення, мали, да? Е, мають. Fahrt ihr nach Berlin? З ким? Тому що тут відповідь, бачите, mit wem, mit unseren Freunden, з моїми, ось вам, будь ласка, з моїми друзями, да? Mit wem. Не дивлячись на те, що стілус у мене вже о, починає сідати, ми з вами встигли. Зараз я це все закину в Телеграм Мазуренко, нижнє подчеркивання Д, і ви там побачите і урок, і ось це все діло. Всі питання задавайте в Телеграмі. Якщо вам не видно, ну бачите, мені видно все, я розширюю собі відповіді у вас, це ж сам вчитель, є в кінці. Якщо ви не розумієте, що я тут пишу, то можете подивитися там. Все, мої хороші, до завтра.